Ну що ж, вітаю всіх, продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги на обжитій вулиці пропонується дуплекс. Дуплекс з ремонтом та дуже цікавим плануванням. Це наші чотири окремо стоящих сто двадцятки, дві вже продані, дві ще залишилися. Це передмістя Києва. До Києва тут приблизно їхати десять-п'ятнадцять хвилин, приблизно п'ять-шість кілометрів. Тож, заходимо на подвір'я. Це тильний наш дуплекс. Як бачите, тут паркомісце і своїм автонавісом вже. Е, ділянка чотири з половиною сотки, сто десять метрів квадратних. По-, давайте так скажемо, будинок за ціною квартири. І перед історією купили тут е, цей будинок люди батькам, плани змінилися, батьків не стало і вирішили цей будинок продати. Тому, до речі, цей будинок вже проданий. Як раніше записували відео вам, фасадна частина, вона ще продається, тильна була вже продана. Це, власне, будинок, вхід до будинку і сама земельна ділянка. Кишка, тобто ця, як ми називаємо її в нашому сленгі, це заїзд до будинку, парковка, вона там займає десь нуль три нуль чотири сотки. І сама ділянка десь чотири дві сотки разом з будинком. Отак от все, власне, виглядає. Висадили дерева, посадили, терасу зробили люди. Ну і, власне, у цього будинку є вже свої нові, як кажуть, власники. Проданий він був, здається, там трішки більше, ніж сто тисяч. Заходимо до будинку, як бачите, все в нашому стилі. Цегла ручного формування, чорними швами, чорними дверима. Ну і, власне, заходимо до будинку. Зараз буду вам розказувати, показувати планування. Зайшли до, всередину. Дві спальні знаходяться зверху і одна знизу з кухнею вітальнею. Це загальне планування таке, а відразу почнемо по порядку. Це у нас котельня, як бачите, тут розміщене серце, як кажуть, всі називають серце нашого будинку, все розміщене і фільтра, і котел, і бойлер, і вимикачі, і автомати, і так далі. Все тут знаходиться. Далі, до речі, планування таке нетипове, люди його вибирали самі собі. Далі по ліву сторону знаходиться гостьовий санузел, тобто це тільки унітаз, умиваль-, умивалка та, як бачите, душ, душова кабіна. Тобто його можна рахувати гостьовим. Чому? Бо тому що в цьому будинку, що важливо, три санвузли. Далі ви все побачите, покажемо. Приблизно два з половиною квадрати, тут також в котельні, тут також два з половиною квадрати, тут сходи, які робив Павло. Кухня вітальна, вона приблизно десь двадцять два метри квадратних. Вона така, як бачите, кухня схована за куточком.
Власне, все так виглядає. Тобто, як ви бачите все на відео, так цей будинок був і проданий. Тут, власне, вихід на терасу, на своє подвір'я. Ем, ми всі будинки так і будуємо, тобто стараємося десь більше дати ділянки, якщо це наш дуплекс. Тобто, якщо це таунхауси, звісно, там земельні ділянки у нас всі менші. Але якщо дуплекс, то стараємося дати більшу земельну ділянку, то щоб була, щоб люди повноцінно відчували, що вони переїжджають за місто до будинку, але по ціні квартири. Далі попадаємо, це своя, що, що дуже важливо, спальна кімната на першому поверсі. Сама спальна кімната, вона займає десь приблизно тринадцять квадратних метрів, вона йде з кондиціонером, з ліжком і з також великим панорамним вікном, вікном, як ми називаємо ці вікна, вони французькі, тому що вони від підлоги до стелі, і своє, як, вид на своє власне подвір'я, на свій сад. І другий санвузол, який спеціально розрахований для цієї спальної кімнати, вона може бути там, наприклад, якщо ці люди купили, то для батьків, а дітки можуть бути зверху. І це, власне, санвузол, він приблизно десь чотири з половиною квадратних метрів. Тут є така душова кабіна, тропічний такий душ, ну, унітаз, умивальник, все таке розміщене першої, на першу потребу. Як бачите, кольори у будинку використовувались такі світло-білого, сірого кольору, тобто, що зараз дуже популярне. Тому, давайте так відверто скажемо, ні я, ні наша команда, ми не здивовані, що цей будинок продався. Він виконаний дуже в акуратних е, таких кольорах і в акуратному такому е, класичному стилі. Без нічого лишнього, не, <laughs> не барокко, там, не всякі такі, знаєте, стилі є, арки, поналіплюють люди і так далі. Далі підіймаємося на мансарду. Ну, мансарда та у нас звичайна, немає атікової стіни. У нас санвузол, дві спальні і гардероб. Починаємо санвузол, санвузол. Він тут приблизно у нас десь чотири квадратних метри. Це може бути для діток, тобто вони вночі проснулися, сходили в санвузол і, і, і назад. Тобто третій санвузол у будинку, це, ну, що, що, як на мене, дуже важливо, і він, власне, ще є на мансарді. Далі ми попадаємо в одну кімнату, вона приблизно десь дванадцять квадратних метрів, з двома вікнами, як бачите, вікно в фронтоні і вікно в даху. Також з цього вікна вид на своє подвір'я, вікно відкривається, провітрюється, тобто можна бачити світло, ясний день не тільки з вікна, яке знаходиться в даху. Наші балки залишилися, бантини, як ми їх називаємо, коричневого кольору. Також ці всі меблі залишилися в цьому будинку. Все як на відео. Далі ми йдемо до другої спальної кімнати. Вона зеркальна, така сама, як та, приблизно десь також дванадцять квадратних метрів. По дорозі покажу вам гардероб із такою нішою. Тут десь чотири з половиною також квадратних метрів ніша. Як бачите, там ті наші підпорки знаходяться, які тримають дах, там можна багато чого ховати. Ну і, власне, те, що я казав, ця е, ще одна спальна кімната, тобто вже третя в цьому будинку, з, вона зеркальна, також своїм ліжком, е, з двома вікнами. Одне в даху, інше в фронтоні. Ось такі проекти ми реалізуємо, плани у людей міняються, життя продовжується і будинки наші швидко люди перепродають. Тому купуйте, заробляйте тільки на двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей!